Привіт, народ! Не знаю, може, комусь пригодиться, але колись я мав е, серйозну замороку, е, даже, даже, даже звертався по гарантії до виробників насоса перекачувального. Ну, щось не качає на поле вода, ну, занадто маленький тиск. Е, я і насоса знімаю, і все продивляюся, і все, ну ніби воду, пуста бочка, воду тільки ну, набрали і не працює. А зразу чого, як, як ми знаємо, ну, по-перше, якщо замалий тиск, то не всі радки прокапує лента, або точніше не до кінця. От у нас тут, я не знаю, метрів сто довжина поля. От. Але самий вірний спосіб, якщо використовуєте трубу так, як ми, то лайфлет труба отака, типу пожарного шлангу. Вона. От зараз вона надута, я от стою, ми, щоб, так як у нас капельний полив вже шостий рік, а він фактично лента капельна, вона вважається одноразово на один сезон. А ми шість років вже нею користуємося. Е, от, е, то щоб протиснуло аж до кінця радків, е, то ми перекриваємо півполя. Перекриваємо, і воно файно кругом капає на всю довжину. І труба отака жорстка. Ну, чутися, що накачалося, кача, тиск води є. А буває, що прийшов, таку хоп, ага, провалилася нога. Значить, нема тиску. І, і проблема зовсім простенька. Простенька в тому, що якщо у вас нема тиску в системі, а насос ніби крутить, чути, от шумить, вся проблема в оцій штуці. О. От, бачите, фільтр. Фільтр. Там дуже дрібненька стоїть сітка. І фільтр забитий, ніби так на перший погляд сміття такого нема. От. Але воно таке, якась така пліснява чи ще щось, воно залупить і не пропускає. Той фільтр треба під краном гарно щіточкою промити, поставив на місце і все, красота. От таке, можливо, комусь пригодиться. Такі бувають проблеми. От. Підливаю малинку, на дворі е, сухо, вже другий тиждень, слава Богу, нема дощу. Малина зріє гарненько. Одне паршиво, що ціна хреновська. Ну, правда, що радує, що на вчорашній день лякали ціною, що буде вісімнадцять, але пішла двадцять двадцять два вчора. Що сьогодні буде, не знаю. Ми збираємо сьогодні своїми силами. От. Більшість наших працівників повтікали, як, <laughs> знаєте так, був хороший знайомий, а став крутим конкурентом. Ну, чоловік в селі посадив два гектари малини і влупив людям зарплату п'ятнадцять за кілограм. Нам то нереально.
п'ятнадцять платити, віддав-, здавати по двадцять двадцять два, плюс солярка на дорогу, плюс, що ми цілий день тут згаїлись. Ну, збираємо поки своїми силами. Хто приходить е, на нашу зарплату, то приходить. Не приходять, то не приходять. А вернувся я до старої ідеї. Ідея була ще шість-сім років назад. Ідея збирання комбайном. Правда, заводський комбайн, як кажуть москалі, баснословно дорогий. От. Є ідея пробувати робити саморобний е, малинозбиральний комбайн. І коли дуже захотіти, можна, як то кажуть, багато що зробити. Не хочу матюкатись. Поки є настроєння, і я себе все більше і більше підганяю до тієї думки, що треба починати строїти такий комбайн, хоча б попробувати. Там є, звичайно, дуже багато мінусів збирання. Їздив я свій час по семінарах, виступали власники великих плантацій, такі, що там десятки гектарів малини тримали, і вони покупляли комбайни. Вони є прицепні, є самоходні, там, коротше, не проблема. От, е, з тими комбайнами. Ну, сумасшедші гроші вони коштують, але ж там є мінуси свої. Но ті мінуси гаснуть за великим плюсом, що не мати, не мати, не мати з'їджі з людьми. От. То сваритися, то не дозбирали, то погано позбирали, то не прийшли, то корова за бугаями, то чоловік за бабами. І от виходить таке діло, що, що потім втрачаєш кошти. А техніка є техніка. Завів. Ну там, звичайно, теж треба людей, наскільки я бачив по відео і так розпитував, то не менше трьох, екіпаж комбайна троє чоловік. Ну, але ж то, ну і якість малини зовсім не та, що, як то говориться, ручна робота, то є ручна робота. Але так як зважити на теперішні часи, війна, робочих рук катастрофічно не вистачає, маса людей виїхало і продовжують виїжджати. От. А виїхали, то значить все менше і менше робочих рук. А ті, що виїхали, навіть якщо війна закінчиться, вони не скоро вернуться, а вернуться, то вже будуть розпаскуджені європейськими зарплатами. Не захочуть вони працювати в нас тут, я так собі думаю. От. Так що вже в голові назріває проект, <laughs> хоча для технік, техніку якусь таку і цілий інститут придумує, а тут приходиться, ну, подзвоню до кума, до колеги, той щось підкаже, будемо путем тика. Ну, але головне, саме головне в цій справі захотіти. Ще поки так хочу, але не дуже сильно. <laughs> А як дуже сильно захочу, а ще якщо собі малюєш перспективи, що якщо буде получатися комбайном, то можна тоді садити і кілька гектарів, і собі помаленьку трастити тим комбайном. Вот. Ну, будемо бачити. Всім па-па. Почав за невеличкий лайфхак за капельний полив, а от з'їхав аж на комбайни. Всім хороших врожаїв, а саме головне здоров'я, миру, чистого неба, отакого гарненького, чистенького, щоб не літали по тому небі ні наші, ні русські, ні чиї. Ні карандаші, ні літачки, нічого, щоб було все файненько, хай літають ластівки, боцюни, всякі пташечки мирні. А ми хай ми собі будемо мати здоров'я, працювати і заробляти на рідній землі. Всім па-па!